Друзі, привіт-привіт! Так, ну що, я, як і обіцяв, записую для вас відео. Попрацюємо сьогодні трошки на коврику в партері. Шукайте собі що-небудь, таке, щоб вам в коліно не душило. І попрацюємо сьогодні над грудним відділом. Це одна така з найпроблемніших ділянок сучасної людини. Через те, що ми постійно сидимо за комп'ютером, постійно в гаджетах, постійно у нас ця ділянка навантажується, спазмується і, як результат, болить. Отже, сіли, ставимо на коліна, сіли на п'яточки, або так на п'яточки, як вам зручно. І починаємо потрошки працювати. Давайте. Знайшли в себе всередині грудей точку, крапку, точку, центр. І починаємо. Коли ми робимо вдох, ми цю точку намагаємося тягнути вперед і вверх. На видосі ми її намагаємося тягнути назад, при цьому округлюючи спинку. І поїхали плавно. Вдих, видих. Вдих, видих. Працюємо в грудному відділі. І тягнемо цю точечку вперед. Видно мене нормально? Поступово, поступово амплітуда збільшується. Закінчили. Тепер до цього руху ми додаємо ще рух в сторону. Тобто ми робимо рух вперед, потім так само цю точку ми рухаємо в бік. Давайте я так сяду. Рух вперед, рух в бік, рух назад, рух в бік, рух вперед. І таке коло описуємо. Повільно. Намагаємося максимально цю точку рухати в сторони, назад, в сторону і вперед. І дихаємо так, як нам зручно, не спіша.
Зосередились на цій центрі грудей і просто таке коло описуємо повільно. Можемо трошки руками собі допомагати, підтягувати себе вперед, відштовхувати назад, в сторони, як рычаги використовуємо ручки. А тепер в іншу сторону. Не поспішаємо, зосередились на наших рухах, відчуваємо, як м'язи наші включаються, щоб забезпечити цей рух. Максимально вперед, в сторону і назад, спинку округлили, в сторону. Закінчили. Чудово. Стаємо на четвіреньки, як буде, навколішки, да? Руки під плечима. В попереку не прогинаємося. Ребра прижаті, намагаємося тримати рівну спинку від копчика до потилиці. І поїхали. Дивіться, які ми робимо рухи в плечах. Тобто корпус у нас не рухається. Ми рухаємося лише в плечах. Максимально опустились, максимально себе виштовхнули. Причому при цьому наш живіт не провисає. Провалились, відштовхнули себе максимально.
Чудово. Тепер ми робимо такий рух. Опустились вниз, перенесли вагу вверх, вперед, піднялись вверх, перенесли назад. І описуємо таке коло. Вверх, назад. Весь рух відбувається в плечах. І працюємо. Ребра прижаті. Ми не вигинаємося в попереку. Поки що. Не поспішаючи, вибирайте свій темп. Дихайте вільно, повільно. Тепер навпаки. Ми робимо рух з верхнього положення, коли ми виштовхнулись. Робимо рух вперед, вниз, назад, вверх. І поїхали. Так само описуємо таке коло. Зосередьтесь на ваших рухах, потім будете думати про всі свої проблеми. Виключайте думки зайві. Вниз, назад, доверху. Вниз, назад, доверху. Чудово. Як відчуваєте трошки навантаження в районі лопаточок, а? Чудово. Тепер ми зробимо вправу. Називається вона кішечка, так? Не кішечка. Так само руки <clears throat> під плечима. Передні ребра прижаті. Не округляємося. І так само ми робимо цей рух, що ми на початку робили. Провалюємося в плечах. При цьому ми живіт і ребра тянемо до землі, а маківку догори і вперед. Вигнулись. І зворотній рух. Ми скручуємося, навантажуємо, напружуємо прес, відштовхуємося вниз руками, плечі виштовхуємо і лопатки тянемо і спину доверху. При цьому лоб тянемо до колін.
І поїхали плавно. Живіт, ребра вниз, маківка догори. Провалились, виштовхнулись. Лоб до колін. Виштовхнулись. Живіт вниз. Спина доверху. Чудово, закінчили. Що у нас по часу? О, вже 10 хвилин. Ну нічого. Ми будемо вже ці вправи включати в наше загальне тренування. Сьогодні просто більш детальний розбір. Далі ми ставимо долоні по центру. Ребра прижаті, рівненька спина, потилицю так само ми витягуємо доверху. І починаємо. Піднімаємо ліву ручку догори, опустили, праву, опустили. Долоньки по центру і поїхали. Плавно, не спіша. От в мене видно, що в мене ліва сторона краще розвертається, чим права, через мою травму. Але це нічого, я роблю в своїй амплітуді. І так само ви старайтесь там, не намагайтесь з кимось змагатись, робите так, як вам комфортно. З часом амплітуда буде збільшуватись, м'язи будуть своєї природньої довжини. Є така помилка в цій вправі, що ми наче як відштовхуємося від центру. Але ми стараємося плече підтягнути до центру, а не відштовхнути в сторону. Дивіться, бачите? Щоб у нас був рух по осі хребта, а не відхилявся в сторони хребет. Давайте ще пару разів зробимо.
Чудово. Так, ще 2 хвилинки. Давайте ще одну вправу розберемо. Стоїмо навколішках, руки під плечима. І піднімаємо ліву ногу, зігнуту в коліні, піднімаємо до рівня таза. І потім праву. Давайте розвернусь, щоб ви побачили з цієї сторони, з цього ракурсу. Отак і працюємо. По черзі ліва, права. Не провалюємося в попереку. Ребра прижаті. І працюємо. Розвертаємо таз. Тобто в нас, по суті, відбувається та сама скрутка в основному в грудному відділі. Просто тепер у нас рухається таз, а не руки. Пожалуйста, помощники прибіжали. Фух. Так, ну що, друзі, якщо щось вам не зрозуміло, то пишіть в коментарях, будемо якісь рухи більш детально розглядати. Да, Жулечка? Жуля теж робить зарядку. Через то вона така активна і така молодець. Все. Давайте, радий був вас бачити і для вас попрацювати трошки. Все, всім пока. Ми переможемо.